Друзі, вітаю! У нас у продажі з'являється ось таке цікаве надходження. Тож зустрічайте, це Toyota Sequoia дві тисячі шістнадцятого року на найнадійнішому атмосферному бензиновому двигуні п'ять і сім літрів, автоматичній коробці передач та на повному приводі. Великий, потужний та місткий статусний позашляховик з великим кліренсом. Має у нас ось таке величезне багажне відділення, повноцінний третій ряд сидінь. В комплектацію у нас входять оригінальні вісімнадцятидюймові легкосплавні диски. Всередині маємо сірий шкіряний салон та світлу стелю з люком. Також є повноцінний блок керування кліматом для заднього ряду. Повний скло-пакет, електрорегулювання та підігріви дзеркал, електропривід переднього ряду сидінь. Шкіряне мультикермо, датчик світла, круїз, підігріви переднього ряду сидінь, чотирьохзонний клімат-контроль, широкофункціональний дисплей з камерою заднього огляду, керування приводом, блокування та ще багато чого іншого. Друзі, пробігу дане авто має усього лише сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Тож, хочу запросити всіх на тест-драйв та огляд даного авто за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон «Хапай Авто». До зустрічі!